Слава Ісусу Христу, друзі, брати та сестри, про вирішення питання. <laughs> Це насправді не моє свідчення, але це свідчення мого брата. Але я вам так скажу, це свідчення. Був на школі Марії, знаєте, там познайомився, як завжди, познайомився з новими людьми, з прекрасними людьми. Ну і щось ми говорили з одним братом, якби, і він підходить до мене, <clears throat> ну і говорить, якби, брата, можемо вирішити, якби, питання там, права там треба цей, ну, одному колегі зробити права. І каже, вроді зараз вже питання вирішується, ну, ну, на жаль, не дуже Божим шляхом. Хотів би, от чесно хотів сказати по-українськи, але не хочу, щоб моя Україна вирішувала так питання. Хочу, щоб кожний молився до Господа, не давав хабарі, бо хабарництво починається з тебе, і вирішував питання мозгами, молитвою і добрими справами, там, та, добротою. Але не сіяли зла. Та? І він мені так сказав, можна вирішити питання? Я йому кажу, я так повертаюсь до нього, кажу, ти знаєш, кажу, брат, та ми то можемо вирішити питання. Ну, то взагалі не питання. Але кажу, знаєш що, мені буде дуже стидно перед Ісусом. <laughs> Мені буде стидно перед Ісусом. От як я, наприклад, попаду на небо, там, та, я йому кажу, от я зараз попадаю на небо, стаю перед Господом, а, наприклад, ця людина, якій я купив права, або там домовився через зв'язки, або ще, і ця людина загинула в ДТП. А я вирішив питання. І кажу, як би я відповідав за таке вирішення питання Господу? Що б мені Господь, от як ти думаєш, кажу, що б тобі Господь на це сказав? <laughs> І уявляєте, вже після школи пройшов певний час, я вже служу на іншій школі, а цей чоловік мені дзвонить і каже, це було просто мощно. Це було насправді мощно, це, ну, ти до мене так промовив. А я йому говорю, брат, це не я. Коли Дух Святий промовляє через тебе, це завжди плідно.
Моя заслуга в цьому, що я був відкритий на Духа Святого. Бо це теж заслуга, і це так є. І я почув Господа в цьому питанні і сказав йому. Але не завжди так є, слухайте, не завжди так є. Інколи ми навпаки забуваємося і чуємо когось другого. Тому пам'ятайте, друзі, не вирішуйте питання. Хабарництво – це болюча тема, і хабарництво – це ракова опухоль нашої країни. Нашої країни через хабарництво, через всі такі речі, якби у нас є то, що є, гинуть наші молоді, молоді хлопці, цвіт нашої нації. І, ну, на жаль, так є. Не вирішуйте питання. Вирішуйте питання молитвою і добротою, добрими справами. І тоді буде найкраще. А як це робити? Все дуже просто. Слухайте отця Романа Братковського, слухайте отців церкви, слухайте отця Лабу, там, та, слухайте брата Петра Куркевича, слухайте людей, які живуть Христом. Не які просто вірять в Христа, а які живуть Христом. Люби просто, просто люби, дій, дій. І вирішуй питання молитвою, постом і добрими ділами, і милосердям, яке будеш. І Господь буде вирішувати всі тобі питання. Люби просто, просто люби. Насолоджуйся життям. І будь вірним Господу. Слава Ісусу Христу!